Всім привіт, друзі! Мене звуть Ілля, і сьогодні я буду робити карту в poly dash. Так. Е, о. Edit. Все. Зараз почну робити. У мене стиль блудбата. <laughs> Так. Думаю, початок буде як. Е, сам не знаю. Думаю, як в драйауті. Так, в мене от такий от початок. Думаю, та проходиться, але зато який музон. Ах. Так, далі буде як. Як в бекон треті. Так, в мене. Е, думаю, проходиться? Є, проходиться. У мене тут буде перевернуте. Зараз подивлюся, чи де я буду приземлятися, щоб блок поставити. Так. Тут. Значить, зроблю отак от. Потім отак от, отак от і отак от. Знизу будуть шипи. Все. Друзі, отак от я зробив. І думаю, буду вже закінчувати. Сьогодні я зробив таку маленьку карту, потім продовжу. Ну добре, всім па-па!